Вже найгірша дорога, мабуть, вже нема ніде такої поганої дороги.
Так реагують майже усі водії, яким доводиться долати шлях дорогою від Володимирця до села Каноничі.
Як то кажуть, замучилися лагодити ці машини.
Я Донецької області об'їздив, ніколи такого не бачив, щоб таке було аж.
Скора їде сорок хвилин. Якщо аварія, не дай Бог, поки скора доїде, може бути летальний випадок. Я колись їздив до фронту, і там краща дорога.
Мабуть, вибивається вже до якоїсь польської сушей. Лучше їхати велосипедом або скутером.
Одним із таких прикладів є нещодавня пожежа. Сталася вона у селі Каноничі. Тоді будинок згорів вщент. Постраждалі нарікали. Усе через те, що рятувальники довго добиралися до місця події.
Дорога від пожежної частини до будинку, в якому сталася пожежа, сім кілометрів. За чотирнадцять хвилин вони доїхали сюди.
Дорога у такому стані уже близько трьох років. Жодних ямкових ремонтів надовго не вистачає.
Виділені кошти із державного бюджету в розмірі дев'ятсот тисяч і з нашого бюджету триста тисяч.
Та незважаючи на те, що кошти знайшлися, виникла інша проблема. Аби розпочати ремонт цієї дороги, оголосили тендер на пошук підрядника. Утім, знайти його так і не вдалося. Станом на сьогодні виділеної суми на повноцінний ремонт теж не вистачило б. Разом з тим запевнив, що аби підтримувати бодай безпечний стан дороги, там таки проведуть аварійні роботи.